Дорогі мандрівники, якщо ви бачите цей відеоматеріал, то я помер. В Маренні я передав вам координати цієї лабораторії. В ній знаходиться інформація про те, що я колись закрив, щоб не допустити це в наш світ. Відразу попереджую. Те, що я закрив, не варто відкривати, щоб отримати його багатства. Воно загрожує всьому світу. Навіть моя хвороба може знищити все живе, якщо воно вибереться з пастки. Запам'ятайте, якщо після цих слів ви все ще хочете відкрити той світ, вина за те, що прийде, буде на ваших плечах. Якщо ж ви бездушні істоти і заради своєї вигоди чи потреби все одно відкриєте той світ, так тому й бути. Я не зможу зупинити вас. Мені доведеться дати вам інструкції. Як би цього б і не хотілося. Записуйте. Перед вами двері. Там знаходиться те, де і за допомогою чого я закрив той світ. Якщо ви все-таки хочете відкрити двері, то десь в лабораторії я сховав до них ключ. Коли ви знайдете його, браму буде відкрито. Там буде вісім предметів. Ви повинні розбитися на чотири команди, і кожна команда має знайти по два предмети, не більше. Якщо хтось знайде всі речі самотужки чи зробить більше, ніж усі інші гравці команди, той буде покараний. Після того, як ви зберете всі ресурси, вам відкриється розположення предметів на алтарі. Разом з цим ще місце дев'ятого предмету і місце, де я закрив той світ. На жаль, це все, що я можу розповісти. В мене часу обмаль. І кажу одразу, вас може накрити.
Що це було?
Привіт! І якщо ти теж не розумієш, що ти тільки що переглянув, зараз я тобі все розкажу. І про все, що сталося на нашому сервері, і чому я сижу не дома. Ну а це сервер соковитий перший епізод загадковий район. Біля мікрофона я, Кавунмен. Всім приємного перегляду. Я буду йти потихеньку з точки А в точку Б, щоб вам в голові склалася повноцінна картина. друге серпня. Інцидент. Ми, як завжди, займалися своїми справами. Джако будує сцену, я добуваю ресурс на свій проект. Аж тут нам пише в Діскорд Хайблик, що третього серпня розпочнеться перша частина івенту, тобто морквяна частина Енд. Ця частина буде тривати аж до завтрашнього дня, тобто до четвертого. Зрозумівши це, ми почали далі займатися своїми справами. Да, третє серпня. Івент. Ми зібрались на спавні, пройшлися по пеклі і з'явилися біля незрозумілої печери. Розгадавши загадку з поршнем, ми просунулись далі, де була та сама запис. Знайшовши ключ та відкривши прохід до невідомої кімнати, де були артефакти. Як казав вчений, після того ми розділилися на чотири команди. В нас був я, джеров та титанів. Ми обрали такі артефакти: світлокамінь та призмарин.
Значить, ми з N9ju йдемо по той. Ну, по світлокам'яну пилюку, а ти йдеш по той, по ту фігню, по той блок, бо ти знаєш, де то.
Добре, давай.
Коли ми все добули і кожна команда принесла свої два артефакта, нам відкрилося нічого. Ну, бо якимось чином сортування зламалося і все пішло по одному <clears throat> місцю. Тому ми всі порозходились, а Реморко вернувся і, відчинивши двері, він знайшов книгу та дев'ятий артефакт. А ось тепер розпочнемо саме головний день, четверте серпня. Ми знову зібрались на спавні, щоб Хайбек розказав правила, як поводитися. Після цього ми пройшлися по даху в пеклі, збудувавши портал, ми опинилися в якійсь башні, але це було не заплановано. Плюс я б показав би вам реплей, але якогось фіга в мене він був виключений, тому все лише від першого лиця. Да, продовжуємо. Після обряду модні, це якщо що новий гравець серверу.
Приходить якось чувак на радіо, і в нього запитують, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чого блат? Сісла.
Потужно. Потужний анекдот.
Ми вийшли на двір, де ще нам раз правила поведінки розказав, тільки тепер вже Потомкіч Хайбликом. Ми зайшли в башню, вниз башні, якщо точніше. Після цього ми, розставивши всі артефакти по місцям,
Навіть не знаю, що це може бути.
Серце, яке є оком морським безодень.
Ти про мою курочку по-пекінськи?
Та, та, та.
Знов вона зі своїми курами, жах якийсь.
А, все.
Та.
Ми зібралися біля порталу.
На, останні настанови. Ми боролись як справжні герої. Тепер нам залишився один останній крок – вбити дракона. Чи готові ви до цього?
Ні.
Далі я не придумав.
І поїхали в новий світ! А, угу. Да. Туман все зіпсував мені. Зато я це хоч потримав в руках. Ну а далі, як завжди, все по-старому, ми пішли лутати все, що можна і не можна. О, це хто?
Прям чуйка.
О, це модні! Модні, привіт!
О, чекай.
Двоє на шифті стоять.
Йо!
Йо! О!
Будуй, будуй.
Боже.
Бля! Так, ви правильно зрозуміли, на мене напав ендермен, на якого я даже не дивився. А встиг нажать? А я встиг нажать чи не встиг я нажать? Надіюсь, я встиг нажать. Я зможу все одно все відновити собі, ну то не особо хочеться падати. Я надію, що я не встиг нажать. Ну я недалеко впав, вони можуть мене ще впа- врятувати. Я быстро нажав плюс на escape.
Ви цього, якщо що, не бачили. Домовились. Через деякий час, коли мене модні взяв, врятував, дуже йому дякую, чесно, коли через деякий час після порятунку я знайшов свою першу крепость, і вона була зразу елітрами. Мені дуже і дуже повезло. Після того, як я знайшов собі елітри, я пішов шукати собі нові крепості, щоб залутати собі більше шекерів, ну і, звісно, речей. Ну, поки не забрали ніхто ще, ну, ви розумієте це. Коли я літав собі на елітрах, уже знайшовши третю крепость, тут появляється раптом ось це. Я вбиваю шокера, добуваю ресурси. Я захотів піднятися нагору, аж тут...
Увага! Стався витік радіації. Всім терміново в укриття. Укриття знаходиться за координатами мінус тисяча п'ятсот двадцять три, мінус п'ятсот шістдесят вісім. Увага! Стався витік радіації. Всім терміново в укриття. Укриття знаходиться за координатами мінус тисяча п'ятсот двадцять три.
Це що таке?
Виліт радіації!
Це що таке? What the fuck?
Тікати!
Куда?
Да.
Куда? Мене нема.
Треба там... У, увага, стався витік радіації, всім терміново в укриття.
У мене ото...
Укриття знаходиться за координатами мінус тисяча п'ятсот двадцять три, мінус п'ятсот шістдесят вісім.
У мене ото... Це в Енді? Це в Енді чи в обичному? У мене отрута і утоплення. Все, короче, я лечу до хати, не пофіг.
Що то було?
Я злякався, що то капець. Я як пуля вискочив з той крепості і бистро пролетів до порталу в укриття. Коли я прилетів до укриття, тут уже були деякі гравці. Із всіх гравців, які там були, лише одного моркву не було. Ми почекали ще пару хвилин, поки добіжать інші гравці, і тоді нас пустили. Після закриття нас змусили зняти всі свої речі, бо вони були радіаційними. Ну, тепер ми живемо всі в одному бункері. Ура, напевно. А далі нас позвали на концерт, щоб Морква все розказав і пояснив. Ну, про те, що чому його не било.
Так.
Окремо.
Отже, дивіться, значить, е, які в нас є приколи з'явились. Е, дивіться, е, значить, е, ви всі помітили, що мене не била радіація. Пояснюю, що то було. Це ось це.
Вау, дуже зрозуміло, дякую.
Вау. Революція. Типа опит чи що?
Тепер поясню нормально. Е, коли ви всі пішли, і я пішов розбиратися з шифром, котрий був в цій книгі по інструкції, а я знайшов там деяку інформацію.
No.
Це єдина на сервері броня, котра має здібність залишити, як тут навіть назва є Have Mark чотири. В перекладі, е, коротше, броня для екстремальних е, середовищ. Тому ця, ця броня єдина. Якщо ви буде, якщо гравець буде в ній, вас не буде бити радіація.
Чому вона тільки в тебе?
Тепер пояснюю.
А мене теж не б'є.
Дивіться. Дивіться, тепер пояснюю. Вона в мене, бо я не знаю хто, але мені хтось віддав. Серйозно, я навіть не знаю. Можливо, це той вчений перед смертю.
Це твоя броня. Це твоя броня.
Я не знав.
Тихо.
Я не знав. Почекайте.
Знайомий.
Я не знав. Я можу вам про... Я можу проти це... Проти він написав мені. Хочете? Вона буде знаходитися в можливих в Хайберка і в мене. В мене, бо це, ну, типу, як, як тут це моє броня, а Хайберк може її легко в мене забрати в майже будь-який момент.
Тобто ця броня буде якраз страховкою для вас, щоб ми могли вас витягти в будь-який момент. Так.
Угу.
Здебільшого я, бо...
Так давайте без цього, давайте без зайвих цих, давайте по ділу більше.
чесні. Так.
Все, Морква, ти сказав?
все. Так, все, я сказав, все.
То, як ви бачите, бункер у нас ще не добудований. Тобто наша мета вижити в цьому бункері, а тобто нам перші цілі їжа, противогази і дійти до кінцевої. Ми будемо розширювати, розбудовувати. Вайтматики я буду кидати, от, будуть квести, будуть завдання, тому вони будуть протягом тижня, кожного дня по одному квесту. Ось. Якщо хочете, можу провести зараз екскурсію по бункеру, а там вже зможете потім розійтися.
Хочемо.
Там не стендапів, тут бар, тут можна буде проводити якісь ер пе моменти.
Хорош, вбив Бога.
Тільки не вмирати.
Я
Бідний потом.
Хайбрик, Хайбрик, Хайбрик.
Реально фоллаут.
Повернись.
Добре, зараз, зараз відійдемо, зараз відійдемо.
Виліз на
А, шановні, вам пороздають такі, як о, костюми. Та костюми, та костюми, костюми, костюми
Я, коротше, в Дискорді всіх пінганув, там е, скачуєте той файл і ставте скіни. Пішли.
Це ж на- називається «Захотів зняти відео і построїть». <laughs> Називається «Побудував». І, по... і ти побудував.
серпня.
І ти побудував. Називається, правда? Ось на цій ноті я буду закінчувати це відео. Так, тепер на нашому світі радіації ми весь сервер живе в одному бункері. Да. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Надіюсь, ви поставите свій лайк і підписуйтесь на цей канал. Ну а з вами був я, Nayni і Соковитий Енд. Всім па-па!